Хочу сказати вам трошки саме про цю подію, на яку ви прийшли, е, і розказати трошки про е, YouthSpark Hub і YouthSpark Live і, в принципі, програму YouthSpark. Як вже сьогодні зазначала Надія, у нас є досить багато дійсно програм, які спрямовані на молодь. Це, ця подія, яка, на якій ми вас зібрали, це є світова, е, світова практика співпраці молоді і Microsoft. І полягає вона в тому, що ми намагаємося створити вам в рамках цієї події такий майданчик, де ви, ви можете знайти своїх колег, знайти лідерів, які є лідерами в різ-, в різних галузях, чи то в бізнесі, чи то в студентському житті, чи то в, як лідери громадянського суспільства. Цього року у нас навіть серед вас є кілька учасників, які є школярами. Ми зробили для таких учасників, які є дійсно англійською мовою, це outstanding, ну, дуже талановиті, але вони вже показали себе як ініціативна молодь, ініціативні підлітки. Тому користайтеся цими можливостями. У вас буде сьогодні можливість поспілкуватися безпосередньо з нашими співробітниками, дізнатися про якісь е, проекти, програми. Е, після, після мого виступу буде дискусія, де ви зможете більш детально дізнатися про ті проекти і про учасників безпосередніх, які беруть або брали участь в наших проектах для молоді. От, е, я хочу більше зосередитися в своїй презентації на е, так, такому ресурсі, який називається YouthSpark Hub. Е, це більше е, такий візійний, я б сказала, це, це той ресурс, який допомагає створити візію, тобто бачення е, для молоді, як визначитися зі своїми, скажімо так, пріоритетами, де, що вам саме подобається, які навички вам для цього потрібні, які ресурси ви можете отримати від компанії Microsoft або не від, не від компанії Microsoft. Вони де в чому моя презентація буде перегукуватися з екшн-планом, тобто з планом дій, який у вас зараз у кожного є на руках. Я бачила, дехто вже зробив якісь нотатки. От, тому, власне, користуйтеся. Якщо є, будуть питання, я буду рада відповісти, чи після доповіді, а краще десь мене краще зловити в перерві, щоб ми не відставали від графіку. Тож, я, дозвольте, тут хвилинку, буквально почну свою презентацію.
Отже, е, ось така, е, ось такий у нас є е, сайт, який називається YouthSpark Hub, і він, він є англійською мовою. Нижче, нижче я там також в коментарях ця презентація буде доступна. Я думаю, що колеги з ГУРТа викладуть її в публічний доступ, і ви зможете її потім скачати. Я не буду зараз зупинятися на коментарях в цій презентації. Я там дала ще кілька лінків, які, з якими ви зможете скористатися після події і ефективно, ну, якби використати в своїй поточній чи майбутній діяльності. Власне, YouthSpark Hub ділиться на кілька, на кілька підрозділів. Перший, це, як я вам сказала, це є навички, тобто вам потрібно кожному для себе визначити, які навички саме для вас потрібні, що ви, що вам здається найкраще як soft skills, тобто ті навички, які вам персонально, комусь може легше працювати в команді, комусь працювати поодинці, хтось е- вміє дуже добре, наприклад, робити довгострокове планування, хтось вміє робити короткострокове планування, хтось вміє визначати цілі. Тобто всі ці речі базові вам потрібно також, якщо вам це цікаво, ви можете використати це. Вони в будь-якому разі, в якій би ви галузі не працювали, чи ви є айтішником, чи ви будете працювати в ресурс, тобто в громадському секторі, чи будете працювати найманим працівником, навички project менеджменту, оцінка цілей, тощо вони є загально, ну, якби загально вживаними і загально, з російською мовою таке востребоване, тобто їх вимагають насправді будь-яка професія, оскільки для будь-якого проєкту, чим би ви не займалися, вам потрібно вміти і планувати, і ставити цілі, і оцінювати цілі, і так далі. А, власне, але, звичайно, дуже, знаєте, є така, є такий вислів, на жаль, я не пам'ятаю автора, але є такий вислів. Я дуже щаслива людина, коли я вранці йду щасливий на роботу, а ввечері щасливий додому. Так от, власне, для того, щоб одна з, один з факторів, який допоможе вам бути щасливими на роботі, це знайти е, справу свого життя. Або, я так як тут написано, знайти пристрасть. Е, Пристрасть, власне, теж ще одна цитата, не моя, але зараз не можу згадати автора, який говорив про те, що якщо ви знайдете пристрасть, вам не потрібно буде працювати жодного дня в своєму житті. Тобто, якщо вам, ви робите те, що вам подобається, працювати, в принципі, не потрібно, тому що це вам приносить задоволення. І, власне, на сайті YouthSpark Hub є близько тридцяти програм, які розраховані на різний, на різний рівень ваших навичок в ай ті від Basic до досить просунутих. Ми надаємо також сертифікати, де ви можете як безкоштовні, так і платні. У нас є програми, наприклад, для молоді, де ми надаємо безкоштовне програмне забезпечення в рамках або громадської організації, або в рамках вашого навчання в університеті. Це Офіс триста шістдесят п'ять. Якщо ви працюєте в громадській організації, ми також надаємо програмне забезпечення досить широкого спектру. Якщо ви є ай ті, ну, тобто студентом, який пов'язаний з ай ті-технологіями, у нас є така програма Microsoft Student Partner, і сьогодні серед у нас буде панельна дискусія. Після мого виступу тут буде один з представників, зможете поставити йому запитання. Наскільки я знаю, тут не тільки Ігор Леонтьєв є, але серед присутніх є ще кілька представників. Тобто, знову ж таки, закликаю вас знайомитися, знаходити партнерів, спілкуватися віч-на-віч і розвиватися, досягати своєї цілі, своїх мрій.